Привіт, друзі! Сьогодні хочу показати вам свою тіньову клумбу і як вона створювалася. Ну, для початку, що я зробила, це я написала список тих рослин, які витримують тінь або добре ростуть в напівтіні. І, звичайно, список почала із хост. У моєї сестри була ціла алея хост, ось таких звичайних хост, подорожникових, якщо не помиляюсь, вони називаються. І вона мені зразу ж накопала значну кількість. І я їх і висадила. Але перед тим, як висаджувати, я собі зробила невеличку схему, так як у мене вже були ось ці хости, але не із сортів хост, а із кольорових плям. Тому що ось ці хости, вони світло-зелені, вони оприділили в подальшому кольоровість мого тіньового квітника. І я їх посадила весною, ось ці три хости. А на осінь я замовила вже декілька акцентних хост. І це була хоста Gold Standard. Я її замовила дві штуки. Вона мені здалася, що дуже підійде до хост подорожникових. А ще я підкупила просто на базарі ось цю голубу хосту і гейхерелу трапезці. Це я вже зараз знаю, як вона називається. Тоді мені просто вона сподобалася і здавалося, що підійде до голубої, бо схема в мене вже була. Ну, приблизно, звичайно, приблизно. Це мені дуже повезло, що <laughs> я купила цю гейхерелу. Це таке, як я вже зараз знаю про цю знамениту гейхерелу трапезці. Гобелен в перекладі. Так от я докупила голубу хосту, докупила звичайну, ось цю, у мене її назва є, декілька вузьколистих, бо вони були трошки темніші за мою подорожникову. Ось ці дві гейхери. Це були малюсінькі кущики. Потім живучку.
І ось цю ще одну хосту, вона була по кольору як вузьколиста, але з листям, схожим на подорожникову. Ось так вона зараз квітне, до речі. І я це восени все посадила по маленькій, невеличкій одній поділці. Тут головне було що? <laughs> Було головне місце їй, масштаб, можна сказати, невеликий. Заповнила проміжки крокусами, мускарі і тюльпанами. І весною в мене почало щось вимальовуватися. Але цього було замало. Потім я підкупила ще ось дві хости. Посадила сюди ось такого нашого любимого агресора очіток. І в своїй сусідки накопала безліч, <laughs> верніше, скільки могла, конвалії. І вже почала вимальовувати ще більше ця клумба. І це все було 5 років тому назад. Тому для того, щоб отримати ось таку клумбу, мені потрібно було 5 років зачекати. І ще я потім уже підсадила під хосту ірис сибірський. Мені здалося, що це, ну, трошки розбавити широкі листки ось такими вузьколистими. Ну і з'явилася ще у мене один агресор снить. Мені здавалося, що це буде цікаво заповнити ось цей проміжок між хостами, як кажуть, на свою голову. А тепер я що роблю? Правильно, я її тільки й роблю, те й роблю, що обмежую. Ну, її тільки одного разу посади. Ну, маємо те, що маємо. Хоча вона мені тут зробила також своєрідний акцент. І далі в мене з'явилися айстри альпійські, флокс, який далеко не тіньовий, але тут якраз в цьому місці напівтінь. І флокса, звичайно, є один недолік. Як би ти його не обробляв, як би не старався, у нього ось внизу Будуть пошкоджуватись листя. Все-таки він густим кущем росте. А для цього, що я зробила? <laughs> Для цього я підсадила мелісу, яка нічого не боїться, яка прекрасно росте. І ось так вона у мене зараз підбиває флокси, яка росте і в тіні, і на сонечку, і будь-де. І ось так вона зараз у мене підбиває флокси. І так вона <laughs> навіть чарівно квітне. Ось такі прості, але якісь чарівні, мені здається, квіти. І ось далі в мене знов пішла тінь. І ось сюди пішли хости базарні, манжетка, живучка іншого вигляду. І ось зовсім тіньове місце. Ось така підпірна стінку, яку я хочу прикрити, з'явився тільки в минулому році, правда. Ось такий широколистий барвінок. Я думаю, він мені опуститься і прикриє мою підпірну стінку. А все це ще й на схилі. А тіньові рослини полюбляють вологу. Тому приходиться доволі часто поливати. А ще в цьому році в мене ось з'явилась ще одна хосточка. Джун. Вона мені в підтримку живучки. Ні, в підтримку манжетки. Підтримку манжетки ось цього цвіту. Коли манжетка в мене почала цвісти, мені потрібно було щось підтримку. Ну, це тільки одна поділка невеличка. Бачила у наших дівчаток цю вже хосту, я сказала хосту в попередньому. Так от цю хосту вже бачила в такому більш дорослому віці. Дуже мені вона подобається. Вона невисока, вона середнього розміру. І буде якраз ось цією манжеткою дуже доречна.
Ось так мій схил, моя гірка виглядає під час спеки неможливої. І, до речі, мильнянка витримує спеку дуже і дуже ефективно. Мильнянка, стахіс, тут барвінок, який хоч і полюбляє вологу, але він в камінцях її і отримує. І ще в мене був там вербозілля, як це воно називається? Вербозілля повзуче. Ось такий у мене тіньовий і напівтіньовий куточок мого саду. Друзі, буду вдячна за лайки. Підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей!